Вітаю, друзі! Сьогодні у гарному українському кафе «Уно» ми зустрічаємося із цікавою героїнею нашого інтерв'ю. В рамках журналу «Бізнесвумен» буде проходити секція різних інтерв'ю, запис із цікавими жінками. Пані Тетяна Фадєєва, наша членкиня організації Business Women Pro Canada, активна учасниця, ну і також моя студентка по штучному інтелекту.
Так,
Пані Тетяно, я найперше дякую вам за те, що ви знайшли час поспілкуватися і розповісти про, про себе, про свій досвід, про мистецтво, про прекрасне. Тому що ви людина, яка е, демонструє і випромінює прекрасне.
дякую.
Розкажіть мені, чому ви в Business Women Pro Canada?
Е, я вперше е, була на е, заході Business Women Pro Canada ще в дві тисячі, здається, вісімнадцятому чи п'ятнадцятому році. І тоді мене вразила та емоційна напруга організації, та ділова атмосфера організації, е, та, та кількість ідей, які я побачила тоді в той час. Я ще не знала, що це представляє організація, але я була, я вже надихнулася нею. І, чесно кажучи, залишилися в пам'яті дуже приємні спомини. І коли була можливість, е, запрошення були, і була можливість виставити свої картини на заході Business Women Pro Canada, я, звичайно, погодилася без сумніву і залишилася там.
Так, до речі, ви давали свої картини на розіграш на наші лотереї і допомагали Зе Ес У, і це дуже важливо було для нас тоді, тому що е, ситуація, яка сталася в Україні, вона болить всіх.
Так. Так.
І, власне, потрібно е, об'єднуватися. Я вам дякую за те, що ви відгукнулися практично першою або одною з перших. Це було дуже знаково для нас, навіть ще не будучи в організації Business Women Pro Canada.
Так. Так. Але тепер я організація, і я шаную цю організацію, і мені дуже приємно, мені лячно, що я є членкинею.
Ну, дякую.
Я ношу з собою е, значок, відзнаку, наче моєї роботи, як, <laughs> яку я роблю в цій організації, і що вона мені дає.
Так, на сьогодні. Це дуже приємно. Мені цінно, що в організацію входять різносторонні жінки, які можуть принести свій досвід, свої знання, свої вміння для інших, які можуть надихнути інших. А ви можете надихнути. Ваші картини просто унікальні. Я була на виставці, і, власне, навіть і та виставка, яку ми організовували у будинку Івана Франка, це було дуже, це було дуже чуттєво, це було дуже по-новому, це було м- Знаково, тому що багато інформації такої, якої немає. Ну, ми живемо у звичайний час і на щось, на якісь такі нюанси е, часу не вистачає. А в своїх картинах ви показуєте різні напрямки. Розкажіть, за якими напрямками ви працюєте зараз?
Ну, взагалі, я почала з того, що я почала вивчати пензлика, потім я вивчала полотно, потім я вивчала е, колористику, потім я працювала над графікою. І поступово-поступово почало вимальовуватися моє бажання передати миттєві, миттєвість свого буття в, в картинах.
Угу.
І оце таке, мабуть, внутрішня потреба це зробити. І не просто, а побачити ту красу. Можливо, якщо я бачу сірий день, це не означає, що його треба таким подати на картині. В цьому сірому дні є такі е, колоритні моменти, які в цій сірості їх бачиш і їх е, змальовуєш, і вони залишаються не тільки з тобою, а ще й передається іншим. Виставка, про яку ви говорили, вона несла в собі два напрями. Перший напрям – це олійний живопис, а другий напрям – це використання штучного інтелекту в творчості художника. І цей захід, ця виставка мені дуже допомогла розібратися в тому, де є мистецтво, а що є привнесене від штучного інтелекту як допомога художнику. І я дуже ціную от ту виставку і ціную тих, хто прийшов на цю виставку із Business Women Pro Canada підтримати мене, розділити от поняття собою, що таке творчість, а що таке допомога цій творчості.
Ну, власне, говорять багато про штучний інтелект, що це все є багато хейтерів, які а, не погоджуються із таким широким використанням штучного інтелекту в житті. А, і вони не розуміють одного, що штучний інтелект ніколи не замінить мистецтво, але він може подати нові ідеї. Чи справді воно для вас так працює? Як, що саме, чим саме вам допомагає штучний інтелект?
В штучному інтелекті я пройшла дуже багато під допомогою, при допомозі пані Надії. Дуже багато, перераховувати їх не буду, їх десятки. І я зрозуміла єдине, що на сьогодні без штучного інтелекту обійтись не може жодна людина.
Угу.
Якщо сьогодні не вивчати штучний інтелект, то завтра можна е, виявитися, що ти просто лузер в цьому житті, бо інші швидкими кроками йдуть вперед до своєї мети. Тому штучний інтелект був обов'язковий до використання в будь-якій професії, в тому числі і в арт-мистецтві. Е, ясно, що е, штучний інтелект, навіть те ж саме Midjourney, Не може замінити е, роботу художника або е, його ідеї, не може замінити його емоцій, е, не може замінити того е, культурного контексту, який є в кожної людини, який є разом з кодом роду, мабуть, так можна сказати, несе в собі конкретна особа. Тому що все-таки треба сказати, що штучний інтелект, він все-таки створений на алгоритмах. А що означає на алгоритмах? Це означає, що він створений на основі тих праць, тих робіт, оцифрування яких дало можливість визначитися щодо різних жанрів, напрямів в мистецтві. Але це не перспектива на майбутнє. Це створено на минулому. Для мене особисто штучний інтелект – це співбесідник. Я завжди, коли щось планую собі, обов'язково подивлюся, що мені скаже Midjourney, що мені скаже чат джі пі ті. Навіть інколи створю для себе пісню в Суно, щоб підбадьорити себе. Там же в чат джі пі ті складаю вірш, пригадаю в Суно, там теж можна писати вірші в Суно.
Ну, це чудово.
І, і таким чином підбадьорюєш себе і наче відчуваєш себе, своє життя в іншому вимірі. Бо цей помічник, він багатогранний, в ньому багато ідей. Е, можна задавати одну і той самий промпт, але кожного разу ми можемо отримати різні результати. Але із цих, оцих великої кількості результатів е, можна вибрати тільки одну е, якусь варіацію, і то ти будеш її е, переосмислювати, продумувати, е, робити ескізи, доповнювати, змінювати, поки в кінці кінців ми не приходимо до бажаного результату. Тобто я за штучний інтелект, я за його використання в будь-якій сфері життя, і я розглядаю його як надійного помічника і співбесідника.
Ну, це чудово. А чи є у вас таке відчуття, що а, коли з'явився штучний інтелект в нашому житті, а, він став нам ближчим? От в порівнянні, у нас же ж був раніше Google, так, ми користувалися, якщо щось потрібно, шукали, вичитували, треба було багато матеріалу пройти, так, і це було узагальнення, це мої такі відчуття, це було узагальнення для всіх.
Так. Угу.
А коли з'явився штучний інтелект, враження, що це конкретно для тебе, правда? Тобто штучний інтелект е, шукає і дає саме те, що тобі треба уже і сьогодні, а не загально, що комусь було треба, хтось собі щось там написав, якусь статтю на, на основі цього. Навіть якщо це буде якась стаття наукова, наукового це розробки, це писали люди, які науковці, скажімо так, але воно дуже узагальнене, а штучний інтелект трошки ближчий.
Угу.
Чи є у вас таке відчуття?
Ні, в мене такого відчуття немає. Для мене штучний інтелект на сьогодні став якоюсь частиною не мого життя, а частиною просто життя і існування людини.
Угу.
Тобто до нього звертаєшся як з потреби, як до помічника, як до візуального, віртуального е, співбесідника.
Угу.
Але у мене немає уявлення про те, що він тільки для мене, бо <laughs> це не так. <laughs> І уявлення про те, що науковці говорять і вирішують питання прав на ту чи іншу продукцію, яка з допомогою штучного інтелекту створена. Я вважаю, що є моральні закони, етичні закони, відповідно до яких можемо претендувати говорити про художню цінність, скажімо, картини, якщо це створено е, тільки людиною.
Угу.
Ясно, що помічником може виступати штучний інтелект, може надавати різні варіанти, але все вирішальне слово залишається за людиною.
Так, звичайно.
Тут в мене немає ніяких сумнівів щодо того, що е, картина має бути написана художником.
Ні, я, звичайно, я не про це. Я про те, що е, коли ти спілкуєшся із е, штучним інтелектом, до речі, ви створювали чат-бота?
Е, поки що ні.
При, не, не робили поки що. Коли е, створюється бот, і ти задаєш йому конкретні питання, конкретні завдання, я би так сказала. Наприклад, я описую себе, хто я є, що я люблю, що мені треба. І потім в кінці я задаю йому завдання. Ти маєш робити, писати там так і так і так і так. Ти маєш використовувати там певні звороти. І е, коли я повністю все формую, усі завдання у чат-бот, а пізніше, коли мені треба щось написати, я заходжу не у загальний чат джі пі ті, а я заходжу саме у цей е, чат-бот. І тоді набагато легше, тому що він уже сформований на мене. Тому що чат джі пі ті – це загально про всіх. Він сьогодні тут пише для вас, а завтра він може забути і йому треба знову нагадувати. А чат-бот – це зовсім інакше. Це вже він тебе знає, ну, зокрема, мене як мене, але організацію. Ми досить часто використовуємо різні під організацію, у нас створений окремий чат-бот, і коли треба щось, дослідження якесь зробити, або щось написати від організації, а штучний інтелект уже сам по собі формує із того, що він вже знає, і плюс за допомогою аналізів всяких різних він видає те, що мені треба, скажімо так, суто під нашу організацію, а не загально.
Так, це дуже цікава ідея. Я теж у чат-боті інколи запитую про себе, мені цікаві речі. То він відписує мені, мені те подобається, що він пише. Але чат-бот – це, мабуть, мій наступний крок в моєму експериментуванні.
Так, це дуже цікаво. Це дуже цікаво, тому що далі ви можете собі поставити йому завдання, розказати більше, що вас цікавить, чим ви займаєтеся, і тоді він буде формулювати дуже вузько під вас. Тому що досить часто штучний інтелект звинувачують у тому, або чат джі пі ті звинувачують у тому, що він пише не завжди одинаково і не завжди правду.
Угу.
Але питання не в тому, що не завжди правда, а питання в тому, що правильно сформовані е, промпти, ви знаєте, як завдання, це все чат-бот, це е, специфічно, вузько, і це дуже круто, це реально дуже гарно.
Так. Ну що, тепер ця наступна настанова мені від мого вчителя, від мого педагога.
Так. Я хочу нагадати, що пані Тетяна є моя, була моєю найкращою, однією з найкращих студенток. Пані Тетяна пройшла курс по штучному інтелекту, і було дуже приємно і цікаво з нею працювати, тому що я завжди спостерігала за тими відео, за е, віршами, які ви писали, за різними е, відео, за, ну, за вашою творчістю, е, крок за кроком в навчанні.
Відео.
Це було дуже цікаво. І тому я можу сказати, що пані Тетяна була відмінницею на нашому курсі.
Дякую.
<laughs> Я дуже рада, реально, що можна за допомогою штучного інтелекту сьогодні а, долучати його до, а, до творчості. Тому що штучний інтелект – це не тільки а, про щось аморфне, а штучний інтелект дає можливості навчатися і дає якісь поштовхи для створення чогось нового. Але він ніколи точно не замінить а, талановитих людей. Тому, пані Тетяна, продовжуємо далі. У мене є ще для вас питання. Але це ж не тільки штучний інтелект для якогось власного задоволення, коли ми можемо писати якісь пісні, а для настрою, для покращення настрою. Можливо брати ідеї для ваших творчих, для творчої роботи, але й для бізнесу. Як ви думаєте, як можна сьогодні використати сучасні можливості, в тім числі штучного інтелекту, для успіху, для успішного бізнесу?
Е, я можу сказати тільки про е, такий мистецький напрямок. Е, от, наприклад, я, працюючи з штучним інтелектом, побачила, що він має дуже багато виходів на, на, на практику, на нашу дійсність, на побут.
Угу.
І один із них таких варіантів – це створення футболок з аплікаціями, створеними штучним інтелектом. Перевага його в тому, що можна замовити будь-який малюнок, чи то, можливо, з, за бажанням покупця, чи, можливо, клієнта, і він може бути таким, як, яким захоче собі Людина. Е, ще можна також робити такі ансамблі, наприклад, плаття, де орнаменти зроблені штучним інтелектом, скажімо, в українському стилі, і зробити аксесуари, сумочку, наприклад, чи там косметичку, і все це буде в одному тоні, в одному кольорі, з одним тим же малюнком.
Угу.
Це дуже дуже гарно виглядає. Я вже зробила один такий комплект.
Я так думаю, що це наступним кроком в вашій творчості буде е, така дизайнерська ще робота.
Так, так.
До речі, ті футболки, які були у вас на е, заході, на е, представленні ваших картин, е, вони були дуже гарними. Мені було цікаво побачити, як е, в сучасному такому, в сучасній інтерпретації, як бачить штучний інтелект, наприклад, е, в стилі Ван Гога. У вас було в якому стилі футболка, в якому, в якій ви були?
У мене було стилі це дівочі, чи більшість, чи дівочі обличчя в абстрактному стилі.
Угу.
І треба сказати, що вони були настільки різноманітні, яскраві, що, знаєте, ну, просто око радувалося.
А скажіть, немає у вас такого, коли ви створюєте, коли ви задаєте багато різних, робите фотографій, чи немає у вас такого відчуття, що ви хочете все, що вам подобається? Чи там...
Ну, <laughs> таке відчуття є.
Тому що коли я починала працювати, коли я вчилася, я також вчилася на курсах штучному інтелекту колись давно, і коли в мене я почала генерувати, в мене було настільки таке вау, піднесення, мені подобалося і це, і це, і це, і це.
Вибирати буває дуже важко.
І воно справді круто. Я думаю, коли будуть новинки вже на сукні з аксесуарами, коли ми це побачимо?
Сподіва... Сподіваюся, скоро.
Ну, я думаю, що у нас буде на нашому веб-сайті, у нас буде окрема сторінка, я сподіваюся, що будь-хто зможе придбати ваші аксесуари в нас на сторінці.
Я І в мене ще є одне питання щодо бізнесу.
Угу.
Це один із варіантів. Другий варіант – це створення картин під замовлення. Наприклад, ну, для оформлення інтер'єру кімнати, там, офісу.
Угу.
Дуже часто, от я заходжу, наприклад, в офіс, я в офіс, я бачу, що там дуже багато картин в одному стилі. Так от, штучний інтелект може це зробити дуже швидко, дуже якісно, і це не треба витрачати дуже багато часу на розмалювання картин на полотні, скажімо, в офісі. Там, може, можливо, такої необхідності і немає.
Так.
А це можна зробити набагато швидше, набагато простіше, дешевше і вибрати відповідний стиль, який вам більше імпонує.
Ну, це правда, тому що
Це такі два напрямки, я поки що бачу. Е, ну, от третій напрям, я от хочу поєднати штучний інтелект з скульптурним е, живописом. Ну, поки що це в мене в планах.
Це цікаво звучить. Що ви маєте на увазі культурний живопис?
Я, я маю на увазі, що зараз дуже багато з'являється е, пропозицій е, в Ютубі, на в інтернеті про створення картин з допомогою структурної пасти. От якраз це я почала робити.
Угу.
Я, правда, не зробила так, як вони, я зробила по-своєму, але це така ж, таке ж поле можливостей, як і для е, створення картин.
Угу.
Тобто тут можна, тут різно, різноманіття ідей, концепцій, побажань створити картини не, незвичні нам плоскі, а об'ємні.
Це дуже цікаво. А скажіть, а, як реагують, або, можливо, реакція, ну, так, як реагують інші художники, і чи також вони використовують на сьогоднішній день штучний інтелект? Із тих, кого ви знаєте тут в Торонто, ви ходите на різні виставки, як?
Так. Я ходжу на виставки, і більшість все-таки спирається на свій власний досвід, на свій, свій стиль написання.
Угу.
І я б не сказала, що штучний інтелект гостро стоїть питання про використання штучного інтелекту у живопису. Ті, з ким я спілкуюся, дотримуються думки, що е, класичний варіант живопису є найкращим.
Так, але вже на сьогоднішній день немає такого гострого, такої гострої незгоди. Тому що я знаю, що раніше це дуже сильно, особливо люди творчості, а, е, артисти, ті, хто пишуть пісні, вірші, а, дизайнери, вони сприйняли дуже гостро входження штучного інтелекту, тому що це як а, такого дуже сильного конкурента.
Так, ну, так, немає, так. Ви знаєте, я хочу розповісти про одну картину. Я весь час пробую щось експериментувати, мені це цікаво. І я замовила в Midjourney, замовила картину магічного нічного лісу.
Угу.
І він видав мені, ну, я б сказала, дуже гарну картину. Я вирішила її повністю перекопіювати. Ну, проекспериментувати, як це буду відчувати.
Угу.
Ніяких почуттів, відчуттів у мене не було. Як завжди, коли пишеш картину, це щось інше, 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 <laughs> інше сприймання дійсності.
Магія.
Це десь звідкись на цьому пензлику, на кінчику пензлика з'являється та фарба, де її треба поставити на те місце. Цього якраз не було, було просто механічне пере, перенесення малюнку з одного на другий.
на, з, ну, з фотографії на, на полотно. Я не отримала того задоволення, того емоційного напруження, яке взагалі при написанні картини переживання, того емоційного стану, такого, такої підвищеної активності внутрішньої, внутрішньої, то цього якраз не було. І м, я сказала собі, це все, це моя остання картина. <laughs> Все, я більше не пишу. Я користуюся, спілкуюсь, завжди буду зважати на думку Midjourney, ChatGPT, Леонардо, Ідеограм і, і так далі, але Runway, HeyGen, дуже багато варіантів, на які можна, але я все-таки буду покладатися на себе.
Так. Ну, можливо, черпати ідеї якісь, можливо, якусь, деколи буває один штрих, від якого може відштовхнутися просто колосальне творіння якесь.
Але ми, звичайно, так, я згодна. Якраз оце і є співбесіда із штучним інтелектом, коли можна побачити щось в ньому таке, яке підштовхне тебе до рішення якихось, до від надходження нових ідей.
Тобто ви хочете сказати, що штучний інтелект сьогодні варто і треба використовувати для бізнесу, для творчості в деякій мірі, але потрібно отримувати оте задоволення творіння, доторкатися до чогось незвичного все ж таки шляхом власного труду, так?
Так. Так. І саме головне тут наявність ідеї, певної концепції, дотримуватись притаманного тобі стилю письма або ж власного експериментування, власного досвіду, але штучний інтелект – це невід'ємна частина нашого життя.
Отже, пані Тетяно, я вам дуже дякую за сьогоднішню розмову. Це було справді дуже а, так тепло і щиро. І я бажаю вам успіху як у вашій творчості, а, так і у вашому бізнесі. Ви справжня бізнес-вумен.
<laughs> Дякую.
І я би хотіла, щоб ви надихали інших жінок своїм прикладом, своїми вміннями, своїм завзяттям. Тому що це насправді в сьогоднішній день дуже велике має значення. А, іти вперед, не боятися, і все вийде. Дякую вам.
Е, я теж хочу подякувати. Я хочу подякувати організації Business Women Pro Canada і президентці, і моєму вчителю, моєму педагогу, пані Надії, бо ця організація Business Women Pro Canada, вона складається з дуже цілеспрямованих, сильних, креативних жінок. І долучившись до цієї організації, я змінилася.
Якщо у вас є якісь сумніви чи, можливо, ви не можете себе знайти, приходьте до організації Business Women Pro Canada, бо тут ви можете знайти і підтримку, і дороговказ до вашого бізнесу, і можете навчитись чомусь новому, і ви в результаті станете зовсім іншою людиною, людиною, схожою на тих жінок, українок, сильних, активних, діяльних, ділових, таких як пані Надія.
<laughs> Дякую.
Запрошую. Запрошую до Business Women Pro Canada. Дякую.
Щиро дякую. Я думаю, що кращої реклами і не треба робити. <laughs> А я, в свою чергу, хочу подякувати всім, хто сьогодні були з нами. Це тільки одне із інтерв'ю, які вийдуть циклом для журналу Businesswoman і також про роботу організації Business Women Pro Canada. З нами цікаво. Будьте з нами.